Всім привіт! Сьогодні у нас 18 травня. Іде дощ. Запорізька область. Да, я на своєму, конечно, віку й не пам'ятаю. Ну, не то, що на своєму віку, а останні 10 років я й не пам'ятаю, щоб у нас отак от в маї йшли дощі. Ну, це дуже добре. Хоч поповниться запас води, що ли. То всі колодці попересихали. От. Я не понимаю, чого немає активності на моїй страничці. Вам що, тяжело чи що? Підписатися, поставити лайк, написати що-нибудь. Вам же ж не важко, а мені приємно. Буде стимул знімати далі. Багато чого цікавого. А так ви, короче, не лайкаєте і немає желания снимать. Що за дела? Так не пойдет. У нас же ж води немає. Із-за того, що була підірвана Каховська дамба. Тепер виживаємо без цієї води. Раніше все росло добре, а зараз так собі. Так що оце, що йдуть дощики, це дуже, дуже круто. Для нас, по крайней мере. Десь дивлюсь там в западних регіонах і сніг. Там неділю, по-моєму, дощ заливав. Ну, у нас ні, у нас було тепло. Вітер, правда, сильний тріпихав. Ну, зараз вроде би вітра немає, дощик такий легенький, легенький. Тоже особо так не хоче нічого рости. Хоча вчора вітер потріпав, а сьогодні, дивлюся, так попіднімалося. Бо тепло, в принципі, і дощик моросить. Звісно, все придеться бризкать. От гнилі. Ну, в первую очередь от гнилі. Вот. Ну, а так нічого. Дощ — це хорошо. Не ливневий, конечно, а такий спокійний. Це прекрасно. Тем более для нас. Хоть що-нибудь виростить. Так що так, птички співають.
Вообще. Ну, мені нравится така погода, я обожаю. У нас вообще так вітри зачастили, блін. Все повирубувано, одні вітра. Дують і дують, дують і дують. Щас так спокійненько. Дощик ляпає, птички співають, якась така ейфорія, ностальгія. В общем. Так що ставте лайк, підписуйтесь. В следующем відео я вам розкажу, як я избавилась від хрущей в цибулі в своїй, яку вони їли. <laughs> До нових відео.